Знаходжусь в Германії на території заводу компанії FENDT. Кажуть, не можна буде знімати на території заводу, щоб не відкрити всі новинки, але побачимо, може щось зніму. Тут на в'їзді в завод стоїть отакий малий фендік. Ось сам завод. Це де інженерні розробки. А це, я так розумію, навпроти через дорогу, там, де вже стоїть готова продукція. Такі нові у Фенда граблі. Це розкидач, напевно, зерновий. Тут зерновий, кажу, сінажний. Там такий маленький фендик. На території заводу знаходиться такий міні-музей. Я так розумію, це перший трактор компанії FENDT. Це їхня вже друга розробка. А це ось, певно, вже щось більш-менш свіже. Такий апарат. Це проходна заводу. А, напевно, напевно, цей перший оно. Так, а це, напевно, перший. Ага, ось він. Апарат цей.
Воно все скопіровано.
З серйозним мотором, маховики. Дизель Рос. Написано. Плуг ще до нього такий серйозний. Ну, такий був перший Фенд. Тут різні іграшки. Ціна на них невідома, тут не написано, я так розумію. Ну, такі сувенірчики знаходяться.
В Німеччині, да?
Такі діла.
Це є така компанія D L G, і вона проводить опитування своїх клієнтів, ну, не своїх клієнтів, опитування всіх клієнтів, які користуються різною технікою, технікою Fendt, там, John Deere, Krone і так далі, для того, наскільки вони задоволені співроботою і володінням даної техніки. І на основі цього опитування проводиться, виводиться такий середній показник оцінки, який відображає, яким продуктом, яким брендом задоволені фермери Німеччини. В Німеччині це номер один бренд Fendt, якому, який має найвищу оцінку задоволення, ну і відповідно.
Заходжу в павільйон для конференцій.
Тут на території заводу FENDT тут знаходиться такий хокей чи футбол. Ну і трактори. Це який, напевно, шістсот двадцятий Варіо. Такий новенький, намазаний. За таким навантажувачем. До речі, дуже високо. Я не знаю, метрів п'ять точно. Дуже високо. На Мішеліні. Отак фаркоп. Якщо працюєш з навіскою, ложиться. Тут уже лед оптика. Зрештою, вони кажуть, в нових тракторах повсюду буде лед. О, те, чого не хватало. Стоять отакі, якби світовідбивачі, щоб в зеркало тебе не сліпило габаритами. На перших моделях цього не було. І було дуже неприємно. Так він виглядає ззаду, є шаровий сцепний пристрій. Навісочка. Навісочка, до речі, дуже така кріпка. Циліндри. п'ять пар гідравліки. Такі фари гарні. Дуже гарні. Так він виглядає всередині. В принципі, навіть сидіння. Ух ти, яке класне сидіння. Те що оператора такий підлокітник. Дуже крутий. Моніторчик. Моніторчик цей, який совається і засовує, висовується. Дуже класно. Чітка така підставка під монітори. І високе скло. Це шторка, а так воно йде аж на самий верх. Кабіна, до речі, як у великому Фенді, на витягнуту ногу. Не повністю сідушка назад. І я не достаю. Тут, до речі, так нормально, зручно. Тут забор піддворник. Ой, яке маленьке зеркальце. Що таке? Ну, тут, в принципі, в принципі, все як і було. Якась зарядка, напевно. Підставка під телефон. Тримач. Тут на фаркоп. Автосцепка. Рычаг такий. Нажав, чик-чик. Все серйозно. Маса є. Стоїть включення. Тут по роз'ємах все залишилося, в принципі, як в старому, тільки роз'єми на камери ще добавлені, щоб встановлювати камери.
А семерка стара ще стоїть?
Ручничок.
Конечно, удобний джойстик, вообще удобний, в руці лежить, наче так і треба. Не випускав би, їздив би отак його постійно. Да, конечно, музичка вже встроєна. Ну, кнопки прикольні, до речі, удобні. Але, якщо видвинуть, в принципі, підлокітник під мою руку, дуже удобний цей джойстик. Це хто працює з навантажувачем, це <clears throat> те, що потрібно. В базі йде барашка в рулю. Це теж гарна річ. Буде удобно, що тут холодильничок на місці. Холодильничок залишили. Все те саме зверху, кабіна, як у здоровому фенду, нічим не відрізняється. Все те саме, що в дев'ятсот сорок другому, дев'ятсот п'ятдесятому, тисяча п'ятдесятому, тобто дев'ятсот сорок другому, тисяча п'ятдесятому. Все те ж саме. Так, пройдемо по інших. Це вже нового образця. А це трішки старіша. Яка теж мені, до речі, дуже подобається. Непогано, з передньою навіскою. Міст тут підресорений гідра. Гідроциліндри. Ну, в принципі, працює як і розрізний. Так він виглядає. Знаружи. А, так він в салоні він як новий. Тільки знаружи відлічає, відрізняється. Все, такий самий салон, один в один. Кабіна все один в один. Відрізняється тільки знаружи. AdBlue, балансировка шістсот кілограмів. Фари трішки відрізняються задні. По суті, криша. Но він більш так під старого. Це, напевно, для тих, хто цінить дуже сильно старий дизайн. Але знаружи все як новому, в салоні, в принципі, в кабіні все як у новому. Все те саме холодильник. Кабіна, виходить, як у новому, а знаружи він більш під старішого фенда. Ну, виглядає дуже гарно. Так, ну саме інтересне попереду. Тут якийсь такий серйозний малюк з високим-високим погрузчиком. Оце апарат. Теж підресорений міст. Такими маленькими циліндриками. О. Прикольний апарат. сімдесят сім кіловат. сто п'ять кінських сил получається. Мотор три літра, три і три літра. Максимальна швидкість сорок кілометрів за годину. Да, непоганий. сім з половиною тонн вага його.
сім з половиною тонн. За такого малюка. сто три кінських сили. Фари такі в нього серйозні, все в нього серйозне. Дзеркальця і здоровенна кабіна. <laughs> Такий малюк із здоровенною кабіною. Це просто жесть.
Самий модуль
Ззаду такі фари.
Це це коробка, яка на дев'ятисот.
Сцепний пристрій. І здоровенна кабіна. <laughs> Тут, в принципі, як у великому Фенді майже. Да, тут сидиш. Ну, я на витягнуту ногу, но сідушка не в самий кінець, де вона регулюється. Не розумію. О, це в самий кінець. На витягнуту ногу, в принципі, п'ятка не достаю, но носочком достаю до скла. Джон Діри, задумайтеся. Тут іще таке скло не заходить наверх, але є панорама. Сказати, мікрофон. Маленький джойстик, монітор тільки один. Да, конечно, ще такий балда. Прикольно, тут пози- позиційна навіска. Всі діла. Прикольний апарат. Щоб тут не ставити, це зробили тут управління. Да. І холодильничок на місці. Апарат. Ручничок де? Ось де малюк. Да, конечно, такий малий, ну місце, конечно, в ньому місця дуже багато. І лобове стекло відкривається, в принципі. Що теж дуже прикольно. Так, коробка. Як я раніше говорив, ставиться вона на вали. Ось один вал, другий в корпус. Просто вставляється, вставляється два вала, вона тримається. І різні моделі, від самої маленької до самої великої. По суті, всі одинакові, але відрізняються тільки розмірами. Так, тут ще один малюк. Якийсь двісті десять П. Теж Варіо, кстати. Ну, тут кабіна поменше. Так, скільки тут? три і три об'єм двигателя, вісімдесят чотири кіловата, сто чотирнадцять кінських сил. Це, я так розумію, як той. Тільки... А, це ні. Це щось нове. Може, він на водню? Ні. Не на водню. Не на водню. Обичний двигун. Це п'ять шістсот тонн. З балансировкою такий. Ну, в салоні, в принципі. А, цей поменше. Менша кабіна. Монітор тут є, монітор є. На потолку якийсь телевізор. Підлокітник сучасний. Ну, тут менша кабіна, звісно. Тут уже на холодильничок оставили. Непогано. Ну, такі колеса мені задні по пояс. Маленький він. Дуже маленький тракторець. А це ще менший.
Це взагалі такий якийсь серйозний агрегат, передні колеса по коліна. <clears throat> Такий він малюк. Скільки тут? дев'яносто один кіловат. сто двадцять чотири сили. Це серйозний апарат. чотири вісімсот тонни з цього малюка. У мене таке відчуття, що я його підійму за передню навіску. Ну і це такий же самий, <clears throat> тільки на менших колесах. Це, напевно, для садів. Теж з двигуном внутрішнього згорання, не електро, хоча в них є електро. сто двадцять чотири кінські сили. Гідравліка тут спереду є під навантажувач. Салончик маленький, кабінка. Ну, кабінка така, як і там. Профі плюс комплектація. Ззаду чотири гідровиходи. чотири пари гідровиходів. <laughs> Навісочка, ну, дивіться, мою руку. Там <laughs> яке воно все маленьке. Да, конечно. Апарат серйозний. Тут є дитяча ігрова кімната. Є отакий симулятор комбайна «Ідеал». Можеш як по-настоящему побирати на комбайні. Є ще симулятор. Фармінг симулятор. Такий можеш теж на фенду покататися. Це все на території заводу. Така дитяча площадка для менших дітей. Сюди сім'ї приїжджають просто відпочити, пообідати, погратися зі своїми дітьми, походити, подивитися щось. Так живуть баварці. Це щось мусорка якась, напевно. А, це зарядка для новітня зарядка для нових тракторів, які на електротязі, повністю електричні. Не двигун внутрішнього згорання, не гібрид, а повністю електричні. От так тут все виглядає. Там презентація йде. Такий зал, сцена. Кажуть, що тут всі новинки показують іменно тут. Такі наші справи. Зробили нам екскурсію по лінії заводу. На жаль, зйомку не розрішили. Сказали, що не хочуть ділитися своїми технологіями. Ну нічого, познімаємо. Тут їх така імпровізована виставка їхньої техніки. В даний момент Ідеал Т вісім.
Така в його гусень, вище за мене, з, мет... з мене метр вісімдесят три, сантиметрів на тридцять, два метри, я думаю. З копієчками висота гусені. Таке воно все велике. Жатка з такою товстою рамою, кріпкою. Тут похила камера міняє свій наклон. Гідравлічні тормоза з посилювачем. Так. L E D освітлення повністю. Здорові зеркала. Все закрито. Нічого толком подивитися не виходить. Шківи такі не крашені. Темновато. Ззаду вон якась фаркопу цепляється. Тележка для відчіпляння фаркопу. Це оставляєш фаркоп на колесах, цепляєш тележку, від'їжджаєш їм, і тоді його затягує на колесах назад. Це щоб самому це чіплятися проще було. Ого, це тема. Прикольно, звісно. Такий він виглядає. Бункер дуже великий. Дуже громоздко виглядає. Звісно. Не знаю, з чим порівняти. Но з тими комбайнами, які я бачив, він набагато-багато більший. З такими розмірами комбайнів я ще не стикався. Це дуже великий комбайн. Жатка така на вигляд метрів дванадцять. Невелика. Що тут написано? МАН. Двигун дванадцять і чотири об'єм, п'ятсот сорок дев'ять кінських сил, десять сімдесят жатка в його. Так. А ну, підемо подивимося, що там всередині. Тут таку лестницю примостили нам, щоб ми тут заходили ідеально. Так що це кожаний салон, холодильник, що бачу, розетки. Угу. Ну, садить такое на подножки. Кабіна простора. Шторок куча, що дуже радує. Монітор такий, як в старішому Фенді, джойстик. Так, саме головне, що жатка подимається, опускається, як у всіх нормальних людей, і поворачується. Не так, як у класі догори ногами. А тут все як у нормальних. Авторозворот.
Автофлекс. Якась херня, не понимаю. Що тут? Парковки. Повний привід. Ротор включається. Якось, а, ну, вообще ідеально. В принципі, дуже просто. Маленький моніторчик ще. Подставка під щось. Під телефон, напевно. Ключ так справа. Ну, ладно, хай буде так. Тут якийсь монітор, напевно, на камеру. Ну, в салоні виглядає прикольненько. Одне, що як воно себе управління, це їхати чисто газувати. Побачимо. Так. Вже часу мало залишилося. Вже скоро автобус. Дуже довго ходили по заводу, дуже багато цікавого побачив. Але не дали мені це все зняти. Так, тут знаходиться Fendt Рогатор. Ще старої моделі. Дуже прикольний апарат. Таке воно, ну, нове, симпатичне. А як воно на самом деле в роботі? Не знаю, треба дивитися. Далі що тут у нас знаходиться? У нас тут знаходиться шістсот, сімсот, сімсот, конечно, фендики. Ох, красивий он. Я не знаю, він мені нравится вообще. І в кабині, і снаружи, і везде. Він вообще кабіна здорова. З виду красивий. Більш-менш бомба, просто бомба, не розказати словами. Це вообще фонарі красиві, весь красивий. Це вже е, дев'ятка новіша. Ну це ще не сама остання версія цього трактора. Йдуть уже вони всі за такими фарами ледовськими стопами. Вон там можна розглядіти, що там лед дуже красиво світиться. Бачив своїми очима, як на заводі там його іспитували. Є ще новинка, якась скоро буде презентація. Побачите там, там трошки переробили його. Такий він увесь потужний. Потужніше старішої моделі. Інший розпределитель, здоровенні такі секції стоять із змінними муфтами. Трішки інше, все трішки інше. Ну тут топова комплектація. Звісно, цей заряджений вообще повністю, але сідушка не кожана. Ну, це, я так розумію, виставочний екземпляр. Тут автопідкачка шин, мала балансировка коліс.
Тоже он такі, щоб в зеркало не світило. Защиты стоять. Варіо Гріп. Це ж автоподкачка шин. Передня навіска. Ну, красиві, конечно, фари. Вообще нові. Темні такі. Там якийсь модуль. Ну, це все L E D. Тут освітлення, конечно, тема. Не те, що було раніше. Тут камери стоять. І ззаду, і спереду камера. Коротше, такі заряджені на зеркалах, як у старіших моделях. Теж підсвітка. Ну і тисяча п'ятдесят. тисяча п'ятдесят, конечно, звір. Вообще здоровенний. Ну тут теж максимальна комплектація. Все, що можна всунути, все сюди всунули. В цей трактор, що стоїть. Тут, конечно, заряджений по повній. Такі справи. Будемо, там, напевно, їхати в готель і повертатися в Україну. Переночуємо, завтра утром самоліт в Україну. Поїдемо додому. Ремонтувати комбайн, підготовлювати агрегати, займатися уборкою. Вже там зерно підсихає потрішку. Будемо побирати. Це ті, що я показував, менші. Вже моїх щось не видно, напевно. Чекають мене в автобусі. Ну, якщо що, номер телефону в мене є. <laughs> Кому зателефонуємо. Все, на все добре. Гарного всім дня. Чи ночі, чи вечора. Коротше, все, всім пока. До побачення.